У прихистку для обездолених тварин «Зоопатруль» в Ірпені сталася пожежа. Загорілося ось у цьому приміщенні. Тут була облаштована котельня, щоб обігрівати карантинні будиночки з котиками. Вони цілодобово мають бути у теплі і не повинні контактувати з іншими тваринами.
Вчора в одинадцять часов дня ми тут всі були присутні і несподівано щось побачили, що пішов дим і буквально за лічені хвилини почала палати криша. Тобто ми так розуміємо, що нам якраз встановили котел. Бачите, ми тут все перерили, тут систему е, опалення робили, да, щоб в кожній із котобудинків були батареї.
Котельня вигоріла вщент. Власники допускають, або був бракований котел, або допущене порушення під час його монтажу. Зараз причини з'ясовує поліція і пожежники.
Я дуже дякую от ірпінським пожежникам. Ну, вони швидко приїхали за лічені хвилини. Ну, бо я не представляю, що б тут було, якщо займався б дах і вольєрів далі.
Собак із вольєрів, які біля котельні під час пожежі випустили. Тварини пішли у вигульну зону. Коли пожежу вгамували, їх майже всіх повернули на свої місця. Втекли лише чотири песики. Зараз перед притулком проблема – потрібно обігрівати кожен котобудиночок калориферами. Таких будиночків сім і проживає там сто п'ятдесят пухнастиків. Зоопатруль платить за електроенергію комерційну ціну. Щоб пережити зиму, необхідно триста тисяч гривень.
Ми сподівалися, що котел, були такі, що зиму цю пережити за счет котла. Ми півроку збирали ці кошти, нам люди донатили. І от нарешті, бачите, на буквально три дня проробив і сталося таке лихо.
Нагадаємо, що у цьому притулку немає ні копійки державних коштів. Він живе за пожертви донаторів. Тож і зараз допомогти можуть усі, хто не байдужий до долі тваринок. Реквізити зазначені в описі до сюжету.